Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять шість, вулиця Північна, вулиця Чорнобильська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – податкова інспекція. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Pivnichna Street to Chornobylska Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Tax Inspectorate. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – податкова інспекція. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Tax Inspectorate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – Універсам. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та кю ар-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – дитячий садок. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Прирічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pririchna Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Прирічна. Найближче укриття вулиця Лук'яненка, двадцять дев'ять.
This is Pririchna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Оболонський проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonsky Avenue.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка Оболонський проспект. Найближче укриття станція метро Мінська.
This is Obolonsky Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Мінська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Minska Metro Station.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка станція метро Мінська. Найближче укриття станція метро.
This is Minska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Левка Лук'яненка. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Левка Лук'яненка. Найближче укриття – підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Богатирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bohatyrska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Богатирська.
This is Bohatyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод З Б К.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка завод З Б К. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сім'ї Кульженків.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Сім'ї Кульженків Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Сім'ї Кульженків. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Сім'ї Кульженків Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бережанська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Berezhanska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Бережанська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Berezhanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Автозаводська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Avtozavodska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Автозаводська. Найближче укриття – вулиця Ярослава Івашкевича, десять.
This is Avtozavodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Макіївська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Makiyivska Street.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Макіївська. Найближче укриття – вулиця Вишгородська, тридцять.
This is Makiyivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишгородська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshhorodska Street.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Вишгородська. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Мостицький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitsky Housing Estate.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка масив Мостицький.
This is Mostitsky Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Наталії Ужвій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalia Uzhviy Street.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Наталії Ужвій. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Natalia Uzhviy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Ощадбанк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oschadbank.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка Ощадбанк. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Oschadbank.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Межова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mezhova Street.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Межова.
This is Mezhova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – житловий комплекс Варшавський мікрорайон.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Apartment Complex Varshavsky Mikrorayon.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка житловий комплекс Варшавський мікрорайон. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка проспект Правди. Найближче укриття – проспект Правди, дев'яносто чотири.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Георгія Гонгадзе.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Georgia Gongadze Avenue.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка проспект Георгія Гонгадзе.
This is Georgia Gongadze Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – видавництво «Київська правда». Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка видавництво «Київська правда». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Віктора Некрасова. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Віктора Некрасова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Сирецький проїзд.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Siretsky Passage.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка Сирецький проїзд.
This is Siretsky Passage.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – площа Валерія Марченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Valerian Marchenko Square.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка площа Валерія Марченка.
This is Valerian Marchenko Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кирила Стеценка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyrylo Stetsenko Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Кирила Стеценка. Найближче укриття – вулиця Щербаківського, сімдесят.
This is Kyrylo Stetsenko Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – поліклініка. Найближче укриття – вулиця Щербаківського, сімдесят.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – магазин.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – магазин.
This is Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Салютна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Salutna Street.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – вулиця Салютна. Найближче укриття – вулиця Щербаківського, сорок дев'ять.
This is Salutna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Голди Меїр. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Голди Меїр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Естонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Estonska Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Естонська. Найближче укриття – вулиця Естонська, п'ять.
This is Estonska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Нивки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nyvky Metro Station.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка – станція метро Нивки. Найближче укриття – станція метро.
This is Nyvky Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Нивська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nyvska Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Нивська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nyvska Street.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Нивська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Nyvska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Святошин.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sviatoshyn Metro Station.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та кю ар-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка станція метро Святошин. Найближче укриття – станція метро.
This is Sviatoshin Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Авіаконструкторська. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Авіаконструкторська. Найближче укриття – підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – бульвар Академіка Вернадського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Vernadskogo Boulevard.
Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка бульвар Академіка Вернадського. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Akademika Vernadskogo Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Івана Крамського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Kramskogo Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка вулиця Івана Крамського. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Ivana Kramskogo Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Житомирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zhytomyrska Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка станція метро Житомирська. Найближче укриття – станція метро.
This is Zhytomyrska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автостанція Дачна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dachna Bus Station.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка автостанція Дачна. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Dachna bus station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка номер три.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic number three.
Маршрут номер тридцять шість.
Route number thirty-six.
Зупинка поліклініка номер три. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Чорнобильська. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Chornobylska Street.
Зупинка вулиця Чорнобильська. Кінцева. Найближче укриття – вулиця Ірпінська, шістдесят дев'ять. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Chornobylska Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.